Одна із найбільших проблем програмістів-початківців – це код із великою кількістю вкладених блоків. І як наслідок, такий код дуже важко зрозуміти. Коли ви аналізуєте кожний наступний рівень, вам потрібно тримати у голові усі умови, необхідні, щоб продовжити заглиблення у кожний наступний блок коду. І коли ви досягли основної логіки, ваш мозок вже перегружений, а він все ще повинен проаналізувати головну частину функції, беручи до уваги ті частини логіки, які ви вже дослідили. Тому перше правило написання зрозумілого коду – уникайте великої вкладеності. Ми можемо значно спростити цей код, використавши інверсію. Власне, ми замінюємо умову на протилежну. Тож замість того, щоб виконувати цю логіку у випадку, якщо користувач є аутентифікованим, а в іншому випадку виконувати обробку помилки, ми можемо сказати, якщо користувач не є аутентифікованим, виникне помилка, і ми просто не перейдемо до наступного кроку. І як ви бачите, це зменшує вкладеність коду на один рівень. І ми можемо проробити те саме і з іншими умовами. І хто б не читав ваш код, йому тепер не потрібно тримати у голові усі ці додаткові умови, а лише розуміти, що якщо код дійшов, скажімо, до ось цього місця, попередню частину логіки можна вже не брати до уваги, а лише сфокусуватись на наступному блоці коду. Ще одна техніка, яку ми можемо використати – об'єднання взаємозалежних умов. Для прикладу, перевірка на авторизацію та аутентифікацію користувача, власне, відповідають перевірці користувача. Ми можемо об'єднати ці умови. Але треба брати до уваги, що ми втрачаємо певний рівень деталізації у тексті помилки. І коли наш код виглядає значно краще, ми можемо використати наступну техніку під назвою виокремлення, відповідно до якої ви виокремлюєте складні частини логіки у окремі методи або функції. І почнемо з цієї трохи заплутаної умови. Читачу не дуже легко одразу визначити, для чого використовується ця логіка. І важливо завжди брати до уваги рівень навичок будь-кого, хто може працювати з цим кодом. Тож винесемо цей шматок логіки у окрему функцію із зрозумілою назвою. Зверніть увагу, що у функції ми визначаємо, чи обидві перевірки є істинними, а у умові ми перевіряємо, чи користувач є коректним відповідно до логіки, визначеної у функції. Додатково весь цей блок коду ми могли би винести у окрему функцію. І таким чином читач зможе швидко зрозуміти загальне призначення програми, лише пробігшись по назвам функцій, використаних у коді.
І таким чином він побачить, що цей код всього лише обчислює податковий збір за продукти за межами періоду обслуговування для авторизованого користувача. І це набагато краще порівняно з версією коду, з якої ми усе почали. Друге правило зрозумілого коду пов'язане з тим, як ви організовуєте код вашої програми. Нехай ось ці дві функції є частинами однієї програми. І, зважаючи на назву функцій, вони не роблять щось надскладне. Проблеми починаються, коли розробник вимушений вносити зміни у таку програму. Уявімо, що хтось отримав задачу прибрати кешування із таких функцій. Розробник буде вимушений проаналізувати усю програму в пошуку усіх місць, в яких потрібно внести відповідні зміни. І, звісно, він може щось пропустити. І така проблема виникає саме у зв'язку із значною дублікацією коду. Щоб уникнути такої проблеми і багатьох інших, другим правилом написання зрозумілого коду уникайте дублікації коду. Ми можемо винести ось цю логіку у окрему функцію і перевикористати її у двох основних функціях. Далі ми винесемо ось цей шматок логіки, який відповідає за відправку відповіді клієнту. В кінцевому результаті розробнику потрібно буде внести зміни лише в одну єдину функцію. Якщо ми подивимось на код, він виглядає більш організовано і разом з тим є більш зрозумілим. І ми переходимо до останнього правила. Подивимось на цей шматок коду. Не дуже просто здогадатись, що робить цей код, оскільки автор коду зробив дещо дійсно жахливе. І ми підійшли до третього правила зрозумілого коду: не використовуйте назви змінних, які зрозумієте тільки ви. Адже навіть ви, повернувшись до цієї частини коду через тиждень або два, не згадаєте, що тут відбувається. Є велика кількість правил та рекомендацій іменування коду. Але якщо ви притримуєтесь хоч якихось правил і берете до уваги, що назви повинні бути зрозумілими для потенційного читача, ваш код вже буде набагато зрозумілішим. І якщо ми хоч трохи змінимо назви змінних у цьому коді, ми одразу зрозуміємо, що саме тут відбувається. І це ось так просто. Також додамо підказки типів. Опційно можна додати docstring, але бажано, щоб код був сам по собі достатньо зрозумілим, щоб не довелося слідкувати за актуальністю такої документації. І, власне, це все. Притримуйтесь цих трьох простих правил, і ваш код буде виглядати значно привабливіше. І якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на канал, щоб не пропустити наступних відео. Також ви можете підтримати мою діяльність фінансово. Усі реквізити у описі. І до зустрічі у наступних відео.